Вчора пересадила сантоліну ось сюди. І вже темніло, прийшла Ліля, ми трішки посиділи, і я вже не зняла і не показала, куди ж я її посадила, показала тільки, як викопала. І ось тут така гілочка окремо йшла. І я її прищепила, засипала землею там і дам, щоб вона пустила на слідуючий рік мені корінь. І розсажу. Дивіться, який гарний кущик. І отак з комом я як викопала, так і посадила сюди, донесла на лопаті. Ну, і це я хочу тут зробити отак, щоб були рослинки всі зелені. Ну, як в мене вийде? Та я думаю, вийде. Оце тільки самшит уже ж захворів оцей, треба бризкать, а ті нічого стоять. Ну, взагалі такий він дуже примхливий, цей самшит. От, я сподівалася, що він більш лояльно стоїть, а він, бачите, що робить. Але нічого. Ну, не буде, друге щось посажу, це таке. І покажу зараз я там ледь зайшла сюди вчора, оце, дивіться. І я поправила цю бутилку і тут трішки спушила землю, але дуже тут скільки береш руками отак землю і вода <laughs> тече. Більш нічого тут не змогла зробити, оце тільки поправила бутилочку, щоб тут вони живці приживались. Ну, поки що. Ось дивіться, як їсть у мене хосту. Ну, так я їх не бачу, де вони. Я вже отак дивилася, шукала, де вони, а коли вони їдять, а цю ось як поїли. Боже. Ну, немає їх, а коли вони їх їдять, ці листочки. І оці три кущики. Тут якось менше, дивіться. Ой, вони такі гарні. Все залито, не підступитись, бачите, як лило. А вчора не було вже дощу. Ну, а все стоїть, хай трішки підтряхає, потім будемо поправляти. Це в мене тут і берійка, бачите, я гілочок натикала, вона оце ж росте. Ну, це ж теж як дитячий садок. Потім пересажу відсіля. А це посадила, виживе, виживе. Ну, вона вижила.
Так, що я ще хотіла? Я хотіла, ну це вже буде потім, в свої вазони оті два все-таки посадить уже, може, ввечері. Хризантеми. Вибрати самі гарні. Ну, мабуть, оцей кущ заберу. І ще такий якийсь дуже, щоб був шарик. Ну, оце зовсім такий хороший шарик. Думаю, він аж накриє мою вазони. Ось, о, квіточка бігає основна по городу. Там у мене вже от айстра заквітла одна, а одна лежить. Це я її підняла, то її дощ зовсім поклав. Ну, все, томати в мене пропали. Може, ще й відро яке зберу і все. Але читала там в групах зовсім дешево, і по 15 гривень оці такі сливки можна купити і закрити. Чи будемо, чи ні, не знаю. Як Віка скаже. Купим, значить, іще зроблю соку. Ну, в мене є з чого робити. Віка каже, треба закривати багато на борщ. Ну, так закривати, якщо як воно є, а як нема, то що ж ти закриєш? Оце гібіскус, дивіться, ось лежить на землі. Це ж я його прищепила теж для Люсі. І ось один іще теж прищепила. На слідуючий рік уже їй віддам, будуть хороші корінці. Ну, квітує, дивіться, вже сьогодні яке в нас серпня, а скоро півмісяця серпня. Квітує і квітує, і радує. Ну, трішки, оце ж, бачите, не зайти тут щось би поробити, так не зайти. Все тут замулено і портулак трішки агресує на троянди. Звичайно, зранку гарно, але бачите, вже він відквіт і оце зранку мало квітів на ньому вже. Можна вже й прибрати. А може, й хай росте, бур'янів не так буде. Ну, це так. Сьогодні тут теж нема що робити. Навіть не зайдеш. Не то, що ось сюди треба пройти. Оці трояндочки відквітли. І зрізати треба, щоб далі. Так не зайдеш. Може, після обіду вже. Що ти, нагулялась? Пішли снідать? Пішли? Пішли.
Треба зайнятися ще воно кабачатами. Ой, треба глянути, може, там знову виросли. Ні, слава Богу, немає. Хоч з тими справиться. Я дивіться, що хочу показати. Ліля каже, ти їх обв'яжи. А, ось у мене птички тут клюють. Бачите, він нахилив голівку, цей сонях. Ой, він такий важкий. Дуже важкий. Ану, хочу взяти декілька насінинок. Ось такі вони. Ні, хороші. Може, і треба зав'язати. Хай дозрівають. Подивитися треба якусь тоненьку марлечку або тканинку. А ну цей. І цей клюють. А ми потім купуємо насінинки. Так, зав'яжу зараз. Де тут красуня моя ходила по вгороду? Перці нюхала. Пішли шукати якусь тряпочку, пішли. Ходімо. Такі повні, хороші, але ще молоді. Давай, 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 шагай. Ну, коли ж тут огірочки <laughs> появляться, мені мало тих, що в мене там є. Знову ось квіточки є, але без огірочків. Бачите? Угу. І тут. Та це я хотіла, щоб вони десь були в вересні. Бур'ян. Ого. Фенді, не лазь, бо лапи будуть грязні. Фенді. Пішли додому. Зав'язала я оці шапочки. Ще там біля того забору подивлюся, може, теж зав'яжу. То вони хитренькі, я ж потім і зимою можу їм дати взимку. Де таке не дуже величенькі насінинки, що ми не любимо. І тут стала в'язати, дивіться, як він від важкості навіть поламався, чи дозріє, не знаю.
І пішла ж брати щось небудь зав'язати. І думаю, іду, і на дворі пахне. У мене в кухні відкрите вікно. І щось так пахне. А я й забула, що я поставила гречку для Фенді. Чуть не згоріла. Ну, води вже не стало, але не згоріла. Оце так буває. Пішла гулять. Повдягала платочки я своїм соняхам, ось, бачите. А зараз для пташок є повно всього. І черв'ячки, і все, хай їдять те. А то ти бачив, які ледачі стали в мене тут клювать. Оце тут 5. 5 і там 3. 8 штук, так, і один такий он гібрид якийсь вийшов. І його дощ завалив. Лежить. Ото хай того і клюють. Кукуруза ніяка, і я, мабуть, її один ряд зовсім вирубаю, як можна буде дойти. Бо що це таке? Ось он. Ну, не, що це за початки? Дивіться. Це ж, казала Наталя, то сорт такий. Та що ж це за сорт? Зовсім такі маленькі. Ну, де нічого, то зварю, а то повирубую. Ось так. А висока вже вище забору. Це вище 2 метрів. Сьогодні, мабуть, буде спека. Ідем? І куди ти пішла? Додому. Пішли? Пішли, красуня, додому. Пішли. Бризкаю свою різдвяну зірку. І я там, коли отримала подарунок від Віки, розповідала, знайшла в інтернеті, що його треба в погріб опускати, зрізати, коли в нього опадуть листочки. Але в мене він тільки набирає масу, дивіться, який він здоровий. Але оце я бризкаю його зранку і увечері. І один раз поливаю. Тільки що він зараз не красніють його листочки, а зелені. І стоїть він і почувається себе дуже добре. Я його не пересаджувала в тім горшочку, як оце Віка купила, а оце кашпо у нас було. Я його так посадила сюди, в це кашпо, дивіться. Ось от новенькі ростуть. Ну, деякі ось осипаються. Я їх отак не прибираю прямо в горшочок, вони тут як добриво йому будуть. Нічим я його не підливаю, тільки водичка. Не знаю, що там хто говорить.
Ну, у мене оце він такий якийсь, бачите, росте. І такий вже шарик здоровий. Тільки що не красніють листочки. Ну, доживемо до січня, коли він у мене поселився. Побачимо, може, і листочки й покрасніють. Ну, а зараз ось такий він. Ну, тільки ж треба, звичайно, кожного ранку підійти до нього. Це ж зараз ранок, я підійшла, його побризкала, потім увечері. Так що не все те правда, <laughs> що пишуть в інтернеті. Ну, я вже про це говорила. Ні, я завжди перепровіряю, ну, а це ж таке написали, і я ж його розповіла. Ну, тому що в мене його ніколи не було. Ну, а він, от, бачите, який для мене. Просто зеленіє все літо, весну, літо. А ну, він весною ще красніли, червоніли листочки. А зараз оце зелені стоять і гарний-гарний такий.